Привіт! Сьогодні наше заняття на укріплення щічок та виличних м'яз. Ці вправи допоможуть трішки тримати обличчя в природньому положенні і за рахунок укріплення м'яз не давати активного сповзання донизу. І так, поїхали. Перед тим, як тренувати м'язи обличчя, ми трішечки попрацюємо і шиї з головним ланцюгом. І так, нахиляємо голову в один бік, тягнемося вухо, ручкою тягнемося вниз, потім в інший бік. Вушком тягнемося до стелі, ручка тягнеться в інший бік. Другий раз пам'ятаємо, що кожен рух ми робимо свідомо. Що це означає? Направляємо всю свою увагу в ту зону, з якою працюємо. Тепер нахил в інші сторони. Це ми тягнемося носиком вверх по діагоналі. Тут можна трішки додати натяжіння там, де ключична кістка. І потім нахиляємо голову вниз, дивимось в підлогу і тягнемося потиличною кісткою вверх до стелі. І знову потягнулись вверх, тримайте чоло рівним, щоб воно не стискалося, і вниз. Зробили повороти головою, подивились за плече, аж за спину. Маківка тягнеться при цьому доверху, можна робити на вдиху, можна робити на видиху, як вам зручно. І другий останній раз в одну сторону маківка тягнеться доверху і в іншу. Ці вправи можна робити зранку, а взагалі-то немає протипоказань, в який час робити ці вправи. В, в будь-який, який вам зручно. І так, поїхали, щічки. Фіксуємо пальцями губи, щоб не стискались вони при надуванні. Надуваємо десять разів щічки, тримаючи по три рахунки. Угу, угу, угу. Направляємо повітря чітко в сторону. Між зубами невелика кількість, невелика відстань, вибачте. Угу, угу, угу. Третій. Не забуваємо при цьому дихати. Губи не стискаємо. Сім. Зуби не зжимаємо. Вісім. Дихаємо. Дев'ять. Повітря чітко в сторони. Десять. На кожен рахунок. П'ять. Конячка. Тепер ми підтягуємо щічки всередину. Будемо наче, ну, ми будемо скорочувати м'яз і буде виходити такий хлопок м'язами щічок по зубах. Трішки можна надути і скоротити.
Підтягуємо, начебто підсмоктуємо всередину, в зуби щічки. Повільно поки що. У кого не виходить, намагаємося це створити. При цьому ми ще дихаємо, маківка тягнеться доверху і робимо свідомо. І якщо у вас почало виходити, тоді ми прискорюємося. Скорочуємо, скорочуємо. Конячка, пам'ятаємо, що ритм буде ваш особистий. Повільно, швидко не виходить, не робіть спочатку швидко. Просто трішки прискортеся та тримайте. Не виходить, залиште і потім через якийсь час прискортеся. Тобто, будь ласка, підлаштовуйте все під себе. Не буває, що так повинно бути. У кожного виходить по-своєму. Тепер ми обіймаємо обличчя. Ось таким чином. Я відкриваю рот і тягну губи вперед, начебто дую. Дую тепле повітря на холодне віконечко. П'ять. Тепер я ховаю губи за зуби. Тримаю там, де у мене м'яз посмішки і кути рота. І роблю скорочення виличного м'яза ось тут, біля виличної кістки, не стискаючи сильно місце кріплення м'яз посмішок з щічками. Угу. Угу. Будь ласка, не стискаємо очі. Якщо ви відчуєте сильну напругу ось тут, то ви працюєте більш напругу, ви напружуєте перетин або кути рота, або е, м'язу посмішки, або щічки. Розслабте. Так, ви посміхаєтесь, але ви трішки витягуєте і намагаєтесь скоротити ось тут. Не за рахунок ось цього, а за рахунок скорочення виличної м'язи. До речі, виличний м'яз теж виконує функцію посмішки.
І не повинно виходити ось так. Ні в якому разі. Тільки в місці кріплення виличного м'яза до виличної кістки. Ось тут у нас скорочується. Я пояснила, зробіть конячку. П'ять разів повитягуємо губи, повитягуємо виличний м'яз, дамо йому змогу розслабитись. Останній п'ятий. І давайте разом знову спробуємо вправу скорочення виличного м'яза. Не нервуйте, якщо у вас з першого разу не виходить. Це нормально. Ви не вмієте цього робити і вам потрібен час на формування нового нейронного зв'язку. Тому це залежить тільки від часу. Заховали. Посміхаюсь м'яко, але більше скорочую виличний м'яз в місці його кріплення до виличної кістки. Не стискаючи очей і сильно не стискаючи м'язи посмішки та щічок. Чотири. Зосередьтесь, можете закрити очі, відчувайте скорочення ось тут. Розслабте плечі. Дихайте. Тягніться маківкою доверху. Робіть так, як у вас поки що виходить. І останній. Тримаємо. Конячка. Вправи нелегкі, тому у вас є час потренуватися і сформувати новий нейронний зв'язок. Я вас вірю. І до зустрічі на наступному занятті.